Зранку 9 березня шосткинці вітали один одного з днем народження національного і світового генія, поета, художника, громадського діяча та пророка Тараса Григоровича Шевченка. Дорослі постили картинки із зображенням Кобзаря, а діти читали його вірші.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіються люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а там тільки мріє.
У Центральній міській бібліотеці провели вікторину на знання життя українського пророка. За правильну відповідь кожному видавали цукерку. Кожен бажаючий може підійти, взяти білетик, правильно відповісти на запитання і за це отримати цукерку. Ось зараз спробуємо. Так. 15 питання. Продовжити речення. Поховайте та вставайте. Кайдани порвіте. Та вражою злою кров'ю волю окропіте. Так, нам цукерка. Поезію Тараса Шевченка перекладено більш ніж 100 мовами світу. 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Нині в Україні 164 населені пункти названі на честь Тараса Шевченка. Має Кобзар дотичний стосунок і безпосередньо до Шосткинщини, адже був другом відомому уродженцю Шосткинщини Пантелеймону Кулішу.
Пантелеймон Олександрович не раз виправляв Тарасові вірші, а іноді й зміст творів. В експозиції нашого музею ви можете побачити твори Шевченка із виправленнями Пантелеймона Куліша. Ось наша збірка «Три літа». Тут рукою Пантелеймона Куліша виправлені його літературні виправлення і такі ось дружні художні шаржі.
У Шосткинській центральній міській бібліотеці створено кімнату музей, де зберігаються дошки з підлоги хати, у якій бував Шевченко та, напевно, по ним ходив.
В оновленому музеї, в оновленій кімнаті, особистому кабінеті Пантелеймона Куліша є дошки. Ось ці такі от більш світленькі, це дошки, по яким ходив малий Пантелеймон Куліш. А ось ці більш темніші, це дошки, по яким ходив Тарас Шевченко.
Шевченко – символ волелюбності та нескореності української нації. Він був невидимим охоронцем захопленого міста Балаклія на Харківщині. Зайшовши у місто, бійці ЗСУ вирішили зняти російський плакат з білборда. Виявилося, що під ворожою пропагандою весь час окупації перебував Тарас Шевченко та його вірш.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
У день народження Кобзаря його пророчі вірші читають наші захисники.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух столить. Та й добре загострить сокиру, та й заходиться вже будить.
У Шостці директорка гімназії Юлія Мороз до дня народження Великого Кобзаря оголосила конкурс художнього портрету. Роботи мають бути намальовані, вишиті, створені за допомогою штучного інтелекту тощо. Конкурсні роботи потрібно кидати у коментарях під оголошенням конкурсу на сторінці Facebook Юлії Мороз. Переможця обиратимуть за кількістю вподобайок. Конкурс триватиме до понеділка, 13 березня.